Послання до Филип'ян святого апостола Павла. Глава перша. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, всім святим у Христі Ісусі, що перебувають у Филипах з єпископами і дияконами, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму при всякій згадці про вас, завжди у кожній молитві моїй про всіх вас, приносячи з радістю молитву мою за вашу участь у благовістуванні від першого дня аж до нині, будучи упевнений у тому, що той, хто почав у вас добре діло, вершитиме його аж до дня Ісуса Христа, який належить мені думати про всіх вас, бо я маю вас у серці в кайданах моїх при захисті та утвердженні благовістя вас усіх, як співучасників моїх у благодаті. Бог свідок, що я люблю всіх вас любов'ю Ісуса Христа, і молюся за те, щоб любов ваша ще більше і більше зростала у пізнанні та усякому почутті, щоб, пізнаючи те, що краще, ви були чисті і не спіткнулися у день Христа, наповнені плодами праведності Ісусом Христом на славу і похвалу Божу. Бажаю, браття, аби ви знали, що те, що зі мною сталося, послужило більшому успіху благовістя, бо моє ув'язнення за Христа стало відомим усій преторії та всім іншим, і більшість із братів у Господі, підбадьорившись кайданами моїми, почали сміливіше, безбоязно проповідувати Слово Боже. Деякі, правда, через заздрощі і суперництво, а інші з доброї волі Христа проповідують. Одні із суперництва проповідують Христа, нечисто думаючи збільшити тягар кайданів моїх, а інші з любови, знаючи, що я поставлений захищати благовістя.
Але щодо того,
Як би не проповідували Христа, удавано або щиро, я й тому радію і радітиму, бо знаю, що це послужить мені на спасіння за вашою молитвою і співдіянням Духа Ісуса Христа. При впевненості і надії моїй, що я ні в чому не буду осоромлений, але при всякому дерзновенні і тепер, як і завжди, возвеличиться Христос у тілі моєму, чи то життям, чи смертю. Бо для мене життя Христос і смерть надбання. Якщо ж життя у плоті дає плід моєму ділу, то не знаю, що обрати. Вабить мене те і інше. Маю бажання визволитись і бути з Христом, бо це незрівнянно краще, а залишатися у плоті потрібніше для вас.
І я певно знаю, що зостанусь і буду з усіма вами для вашого успіху і радости у вірі, щоб похвала ваша у Христі Ісусі примножилася через мене при моєму другому приході до вас. Тільки живіть достойно благовістя Христового, щоб мені, чи прийду я і побачу вас, чи не прийду, чути про вас, що ви стоїте в одному дусі, змагаючись однодушно за віру євангельську. Не лякайтесь ні в чому противників. Це для них ознака погибелі, а для вас – спасіння. І це від Бога, тому що вам дано ради Христа не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього, таким самим подвигом, який ви бачили в мені і нині чуєте про мене. Глава друга. Отже, коли є яке втішення у Христі, коли є яка утіха любови, коли є яке єднання духу, коли є яке милосердя і жалісливість, то доповніть мою радість. Майте одні думки, майте ту саму любов, будьте однодушні та однодумні, нічого не робіть із суперництва або чванливості, але в покірності шануйте один одного вищим за себе. Не про себе тільки кожен турбуйся, але кожний і про інших, бо у вас повинні бути ті самі почування, які в Христі Ісусі. Він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік. Упокорив себе, був слухняним аж до смерти і смерти хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище над всяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик сповідував, що Господь Ісус Христос у славу Бога Отця. Отже, улюблені мої, оскільки ви завжди були слухняні не тільки у присутності моїй, але значно більше тепер під час моєї відсутності, зі страхом і трепетом дбайте про своє спасіння, тому що Бог створює у нас і хотіння, і діяння за своїм благоволінням. Усе робіть без нарікання і сумніву, щоб вам бути бездоганними і чистими дітьми Божими, непорочними серед непокірного і розбещеного роду, у якому ви сяєте, як світило у світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені у день Христа, що я недаремно біг і недаремно трудився. Та коли я і роблюся жертвою за жертву, і служіння віри вашої, то радію і співрадію усім вам.
Про це саме і ви радійте і співрадійте мені. Надію ж в Господі Ісусі незабаром прислати до вас Тимофія, щоб і я, довідавшись про ваші обставини, утішився духом. Бо я нікого не маю такого старанного, хто б так щиро турбувався про вас, бо всі шукають свого, а не того, що угодно Ісусу Христу. А Його вірність вам відома, бо Він, як син батькові, служив мені у благовістуванні. Отже, я маю надію послати його негайно, як тільки дізнаюсь, що буде зі мною. Я упевнений у Господі, що й сам скоро прийду до вас. А втім, я вважав за потрібне послати до вас Єпафродита, брата і співробітника та сподвижника мого, а вашого посланника і служителя у потребі моїй. Бо він дуже бажав бачити всіх вас і тяжко тужив за тим, що до вас дійшла чутка про його хворобу. Бо він був смертельно хворий, але Бог помилував його, і не його тільки, але й мене, щоб не додалася мені печаль до печалі. Тому я скоріше послав його, щоб ви, побачивши його знову, зраділи, і я був менше засмучений. Прийміть же його в Господі із усякою радістю, і таких майте у пошані, бо він за діло Христове близький був до смерти, наражаючи на небезпеку життя, щоб доповнити ваш нестаток служіння мені. Глава третя. Втім, браття мої, радуйтесь у Господі. Писати про те саме для мене не обтяжливо, а для вас повчально. Стережіться псів, стережіться лихих працівників, стережіться обрізання, бо обрізання ми, що служимо Богові Духом і хвалимось Ісусом Христом, а не надіємось на плоть. Хоч я можу надіятись і на плоть. Якщо хто інший думає надіятись на плоть, то я більше обрізаний восьмого дня з роду Ізраїлевого, коліна Веніамінового, єврей з євреїв, за законом фарисей, за ревністю гонитель церкви Божої, за правдою законною непорочний. Але те, що для мене було перевагою, заради Христа я вважав за ніщо. Та й все я вважаю за ніщо заради переваги пізнання Христа Ісуса Господа мого. Для Нього я від усього відмовився і все вважаю за сміття, щоб придбати Христа і знайтись у Ньому не за своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу воскресіння Його, і участь у стражданнях Його, уподібнюючись смерти Його, щоб досягти воскресіння мертвих. Кажу так не тому, що я вже досяг або вдосконалився, але прагну, чи не досягну я, як досяг мене Христос Ісус. Браття, я не вважаю, що я вже досяг, а тільки забуваючи те, що позаду, я пориваюся вперед.
Прагну до мети, до почести вишнього покликання Божого у Христі Ісусі. Отже, хто з вас довершений, так повинен думати. Якщо ж ви про щось інакше думаєте, то і це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, так і повинні думати і за тим правилом жити. Наслідуйте, браття, мене, і дивіться на тих, що діють за образом, який маєте у нас. Багато тих, про кого я часто говорив вам, а тепер навіть із сльозами кажу, поводяться як вороги Христа Христового. Кінець їхній погибель, Бог їхній черево і слава їхня в соромі. Вони думають про земне, а наше життя на небесах, звідкіля ми чекаємо і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, який перемінить тіло смирення нашого так, що воно буде відповідне славному тілу Його силою, якою Він діє і підкоряє собі все. Глава четверта. Отже, браття мої улюблені і жадані, радість і вінець мій, стійте так у Господі улюблені. Благаю Єводію, благаю і Синтихію, мислити те саме в Господі. Так благаю і тебе, щирий співробітнику, допомагай їм, тим, що у благовісті працювали разом зі мною і з Климентом та з іншими співробітниками моїми, чиї імена в книзі життя. Радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько. Не турбуйтесь ні про що, але завжди у молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом, і мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і помисли ваші в Христі Ісусі. Нарешті, браття мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота і похвала, про те помишляйте. Чого ви навчились, що прийняли і чули та бачили у мені, те виконуйте, і Бог миру буде з вами. Я дуже зрадів у Господі, що ви вже знову почали турбуватися про мене. Ви і раніше турбувалися, але вам не сприяли обставини. Говорю не тому, що маю потребу, бо я навчився бути задоволеним тим, що у мене є, умію жити і в злиднях, вмію жити і в достатку, вчився всього і усьому, насичуватись і терпіти голод, бути в достатку і в нестатках. Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. А втім, ви добре зробили, взявши участь у моїй скорботі.
Ви знаєте, филип'яни, що спочатку благовістя, коли я вийшов із Македонії, жодна церква не взяла участі у подаванні мені та прийманні мене, крім вас одних. Ви й до Солуня й рази два присилали мені на потреби. Кажу це не тому, що я шукав подаяння, але шукаю плоду, який примножується на користь вашу. Я одержав усе і маю з достатком. Я задоволений, одержавши від Єпафродита надіслане вами, як запашне куріння, жертву приємну, благоугодну Богові. Бог мій нехай сповнить усяку потребу вашу за багатством своїм у славі Христом Ісусом. Богові ж і Отцеві нашому слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі. Вітають вас усі браття, що перебувають зі мною. Вітають вас усі святі, а найбільше із Кесаревого дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.